Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити ось таку калину. Для цього нам знадобиться шість проволок тоненьких розміром тридцять сантиметрів е, та бісеринки зелені, е, жо, ой, чорні і три крупні червоні. Ну що ж, почнемо. Е, спочатку нам потрібно е, зробити ось такий листочок. Для цього беремо проволоку та натягуємо на неї три бісеринки зелені. Далі робимо, щоб ці зелені бісеринки були посередині. Ось таким чином. І далі правий кінець протягуємо через дві бісеринки. Саме через дві, не через три. Не помиліться. Протягнули. І тепер затягуємо. Має вийти ось такий трикутничок. Далі знову на проволоку натягуємо три бісеринки. Нагадую, це в нас буде листочок. Далі інший кінець протягуємо через усі три бісеринки. Та затягуємо. Угу. Має вийти ось такий трикутничок. Він у мене трошки кривенький, але нічого страшного. Далі беремо чотири зелені бісеринки. І знов з іншого боку так само протягуємо через усі чотири бісеринки. Ось таким чином. Так само далі затягуємо, як і з попереднім. Тепер натягуємо три бісеринки. Не спішіть, щоб не помилитися.
І так само, як і з попереднім, просовуємо ось таким чином і затягуємо. Якщо кінці не рівні, то не страшно. Далі беремо дві зелені бісеринки. І знов те ж саме. Надягаємо і затягуємо. Тепер, щоб отримати ось таку форму, як на початку, беремо одну бісеринку. І так само, як з двома, трьома, чотирма, так само і ще раз. Надягаємо і затягуємо. Ось таким чином. І в нас перший листочок готовий. Ось. Е, далі беремо також проволоку тридцять сантиметрів. І знову надягаємо три штучки. І так робимо іще два листочки, враховуючи з цим. Зробили. Ось. Три листочки має бути. Тепер переходимо до ось крупних бусинок, тобто ягідок. Для цього нам потрібні ось ці червоні бусинки. Беремо знову проволоку тридцять сантиметрів та одну чорну бісеринку. Натягуємо. І тепер іще раз ось цей кінець так само протягуємо, як із листочком робили. Ой. Але не забувайте, що це має бути посередині. Ось так. Ось. Тепер берете ось таку червону крупну бусинку і натягуєте. Так само все робимо, як і з попередніми. Затягуємо і готово. Але бачите, бусинка криво стоїть. Ми її можемо підправити. Ось таким чином. І робимо таких іще дві. Беремо, натягуємо. І ще раз. А, щоб воно було посередині, не забувайте. Обов'язково. Ось так. Угу. Якщо не затягується правильно, можна розв'язати і подивитися помилку.
Так, і затягуємо. Беремо червону. Так. Ось так. Якщо трішки криво, поправляємо і, бус... і ягідка готова. Робимо таку іще одну. Зробили таких три. І далі зробимо їх, з'єднаємо. Зробимо їх разом. Вони ж не будуть окремо. Для цього спочатку беремо окремо в наші ягідки, збираємо їх і починаємо ось так закручувати. Беремо за ягідки і крутимо проволоку. Ось так. Точніше, навпаки. Бажано закрутити їх до кінця. Ось приблизно десь, ну, і ще трішки. Ось приблизно десь ось так. Угу. Ось так. Далі беремо листочки і так само робимо, як із ягідками. Закручуємо їх. До кінця можна не закручувати. Десь приблизно можна ось так і лишити. Далі беремо ножиці і відрізаємо хвостики. У ягідок поки не треба відрізати, а у листочків хвостики відрізати. Ось так. Далі беремо ягідки, беремо листочки і ягідки перевертаємо і разом їх закручуємо. Ось так. Ось так. Закручуємо. Ось так. Тепер нижній хвостик — це е, ягідок. А, ні, верхній хвостик — це ягідок, а нижній листочок. Беремо нижній хвостик і відрізаємо. Ось так. Далі беремо верхній хвостик і також його відрізаємо, але не повністю, а десь приблизно ось так. І це буде як гілочка. Якщо гілочку не хочете, можна відрізати повністю. Ось така вишенька в нас вийшла. Ой, не вишенька, калина. Дякую за перегляд, всім до побачення.